Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра і ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Айстри, ніби малюсінькі зорі, головами своїми кивають. Чорнобривці накрили подвір'я, мов оранжевий килим стежина, а манірні хризантеми, ніби паночки дуже серйозні. За подвір'ям лани золотіють, кукуруза шевелить волоссям, поряд соняшник радісно мріє і пшениця схиляє колосся. Безліч кущів прикрашені яскравими ягодами та іншими плодами. Це бузина, калина, шипшина, глід. Ранньої осені цвіте багато рослин. Це верес, пижма, цмен, цикорій. Дивні квіти чорнобривці, бо ж по суті чужинці, а стали чи найріднішими, збагатили культуру, духовність. Вони один із символів українського народу, бо що уособлює дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Навіть існувала цікава легенда про те, що чорнобривці вказували, де сховані скарби під землею. Немає України без білої хати і чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Айстри – небесні зірки. Айстри родом з Північної Америки. Їхнє забарвлення надзвичайно різноманітне, витончене, квітки з тоненькими пелюстками зазвичай асоціюються із зірками. Хризантема – символ імператорської влади. Існує стародавня східна приказка: «Хочеш бути щасливим все життя – вирощуй хризантеми». Гібіскус – деревовидний кущ, який цвіте протягом серпня і вересня. Квіти гібіскуса великі, яскраві, прості або махрові, широкої кольорової гами, білі, жовті, малинові, темно-червоні, бузкові, блакитні, фіолетові і пурпурні. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорноброві, чорнобриві квітнуть в тиші вечоровій. Ці осінні квіточки, мов маленькі зірочки, білі, сині, пурпурові, фіолетові, бузкові. Різний колір одежини у прекрасної.